Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні з вами спробуємо вивчити віршик про весну, який називається «Сонечко». Спочатку я вам його прочитаю, а ви послухайте. Принесло нам сонечко знов тепло і ласкаві промені розлило, з трав і квітів виткало килими, на лужку погралася із дітьми. І радіє сонечко все навкруг, нам весняне сонечко, добрий друг. А тепер, дітки, дивіться на картинку і повторюйте за мною. Принесло нам сонечко знов тепло і ласкаві промені розлило. З трав і квітів виткало килими, на лужку погралася із дітьми. І радіє сонечку все навкруг. Нам весняне сонечко, добрий друг. Малята, давайте повторимо весь віршик повністю. Принесло нам сонечко знов тепло, і ласкаве промені розлило, з трави квітів виткало килими, на лужку погралася із дітьми, і радіє сонечку все навкруг, нам весняне сонечко, добрий друг. Молодці, малята! Сподіваюсь, у вас вийшло запам'ятати віршик. До нових зустрічей! Бувайте!